Слава Ісусу Христу, шановні білоцерківці. А, війна вона така зараз. Вся от в таких штуках. Класична і сучасна війна поєднались. Артилерія, дрони. Піхоті тільки залишається глибоко занурюватись, щоб вижити якось. Але, хвала Господу, маю участь приймати участь в цій війні, боронити державу, свою країну. Оскільки читаю соцмережі білоцерківські, і новини там невтішні. Ми втратили черговий парк. Парк культури та відпочинку Шевченка. Я так зрозумів, що з того парку вже майже нічого не залишилось. Там взагалі важко це назвати парком. По суті, вже можна назвати це не парком Шевченка, а можна назвати шинкарський культ, кішкоблудство пересічного споживача. Тому що в парку Шевченка і будують там будинок багатоповерхівий. Але, як ми бачимо, парка вже у нас немає. Там, ви бачите, які там доробила повиростали замість, замість дерев. Фастфуди — це не дуже такий під час війни, якби не дуже хороший такий орієнтир. Але що зробиш? Пам'ятаєте, як та же Ірина Савченко проводила акцію літом на, з пам'яті трагічно загиблої Ірини Фаріон. Скільки білоцерківських, скільки білоцерківців прийшло на ту, на ту акцію? Два десятка. А побачите, що в той фастфуд мінімум буде стояти в черзі сотні в день. десять років цих останніх, ну трошки може більше, це вже другий парк. Перший парк був е, на вокзальній, внизу кар'єра, пам'ятаєте? Там він називався символічним парком перемоги. Зараз там майоріють котеджі. Що хочу сказати ще, вже наостанок. Все рівно ми будемо битися за цей нарід, як казав Микола Коханівський, такий нарід нам дав Господь. Та він багато чого не розуміє, міняє парки на фастфуди, але все рівно ми будемо битися за цих шинкарів, за посполитих. Що ми будемо за вас битися, за скільки у нас є сили. І тому слава Україні!